Любі мої друзі, я вітаю вас усіх на своєму каналі. Сьогодні 20 березня, і я хочу вам показати свої квіти. Ось світить на них сонечко, і так вони виглядають на сьогоднішній день. Одна з моїх підписників попросила, щоб я показала свої квіточки. Ну, ось так, друзі мої любі. Всю зиму я їх підживлювала добривом. Добриво називається Плантон К, спеціально для пеларгоній. Пачка ось така, пачка розрахована на 200 літрів води. Я собі зробила ось такий шприц, обрізала. Користуюся бутилкою обичною двохлітровою. Двохлітрову бутилку насипаю 2 грами цього добрива, то так шприцом відміряю, і поливаю. Поливаю не дуже часто, тому що якщо часто, то вони починають також хворіти. Знаємо ми, що у них заводиться чорна ножка, і наші квіти можуть загинути. То по мірі того, як висихає земелька. Але обов'язково з добривом. З осені їм було дуже важко, як ото акліматизація наче називається, тому що вони в мене були все літо на вулиці, і як почало вже дуже холодати, то позаносила їх у хату, і їм було, звісно, дуже важко привикнути до клімату в домі і те, що було на вулиці, так що прийшлось купити добрива. Але, друзі, я не трішки не пожалкувала про це добриво. Так що ось, тому що було у минулому році, то дуже багато квітів у мене загинуло. Я купляла і вони загинули. Але ось оці будемо надіятися на те, що вони скоро викинуть нам бутончики і будуть квітнути, будуть радувати мене і також і вас. Дякую вам за те, що ви дивитесь наш канал, за те, що ви просите показати відео, задаєте питаннячко. Велике вам, друзі мої, дякую. Всім пока-пока.